Зараз продовжується вигрузка продуктів на дитячі сади. А де ж були вчора, коли роздавали продукти Новоросії? Мішками виносили со склада сахар, крупи, саме дорожче рис. А сьогодні, що які лишились остатки, передають в дитячий сад. А де ж були вчора? Де були позавчора наші керівники? Ніхто за це нічого не знає. А сьогодні вже, коли немає нічого, задумали за дитячий сад. І госпіталь.
Отак ми лежимо, то це ми больні, я з температурою, з ким ми бача теж кашляємо, все повзі. Оце так ми лікуємося. На больничку нас не випускають, тому що комбат запретив. Живемо в даний час ми в цьому складі вместе з продуктами, я лежу з температурою. Це про нас так держава, ну, заботиться, про нас воїнів, які вистояли. Ми повинні були здохнути десь. Все, ми повинні були бути всі двохсоті. Нема людей, нема проблем. Но ми все одно вижили, ми переможемо, ми український народ, а не влада. Слава Україні!
<clears throat> Називається "Ми лежимо в зоні, в безпечній зоні", так сказати. Але це яка безпечна зона? Коли лежиш, хворієш, на тебе ніхто не звертає уваги. Тут набрав якийсь пшикавок, соку якогось. Це разве лікування? Але нам обіцяють все-таки ротацію, ну, щоб ми вийшли з достоинством. Але ми, як то кажуть, не закосили. Рішили все-таки йти з батальйоном, недобитками батальйону. Як на люди, ми йдемо з чистою совістю, але керівники як будуть з якою совістю, хоча вони будуть казати, якщо вчора комбат показували по телевізору, коли комбат малює по карті, як ми мали виходити, але він малює слів людей, тому що його там близько не було. А то, що він хоче замилити всі, воно не він не замилить, тому що всі 99% людей бачили, що його там не було. А то, що малює по карті, це тільки грамота. Дякую.